Практична робота створення паркану або малювання паркану в середовищі Скретч. Спочатку ми додамо коди. Нам треба додати код олівець. Тепер виберемо тло. Натискуємо таке зображення картинки з плюсиком. І виберемо підходящий такий малюночок, щоб намалювати нам паркан. Це може бути або можна обрати school, школа, або можна створити паркан як загорожка для дерева. Перемістимо нашого спрайта у нижній лівий куточок. І почнемо створювати скрипт. Отже, починаємо ми з події, коли прапорець натиснуто. Далі ми обираємо код олівець. Нам треба спочатку очистити все. Далі оберемо колір, надати олівцю колір. Оберемо колір, наприклад, такий насичено синього кольору, щоб він був помітний. Тепер нам треба опустити олівець, щоб наш котик, рухаючись, намалював паркан. А тепер зайдемо у коди керування і знайдемо код "повторити до". Тепер ми заходимо у код рух. Обираємо повернути в напрямку 0. Змінюємо. Далі перемістити на 40 кроків. Наступна команда поворот на 45 градусів направо. Далі знову перемістити, але вже на 10 кроків. Тепер у нас поворот направо, але на 90 градусів. Наступна команда перемістити на 10 кроків. Далі поворот направо на 45 градусів. І остання команда перемістити на 40 кроків.
Тепер нам треба уже під блоком "Повторити до" розмістити команду "Повернути в напрямку 0". І остання команда – це підняти олівець. А тепер перевіряємо. Натискуємо наш прапорець, і наш котик намалював ось такий гарний паркан. Тепер ви можете зробити скріншот цього скрипта, обрати собі тло, яке ви хочете, і створити, де ж намалювати такий паркан, зробити фотозвіт і надіслати в Google Class.